Не лише поет, а й символ боротьби. дев'ятого березня минула двісті одинадцята річниця з дня народження Тараса Шевченка. тисяча вісімсот чотирнадцятого року він народився у кріпацькій родині на Черкащині. З роками став справжнім символом нації, кажуть філологи.
Його вірші, вони поза часом. Вони як були актуальні тоді, так і актуальними залишаються досі. Ті теми, які він піднімав, можливо, на жаль, для українців, що вони сьогодні актуальні, але так сталося. Очевидно, він це бачив, очевидно, він розумів, що крізь роки незмінним залишається наш ворог, і тому в його віршах ми це можемо побачити.
Творчість митця залишається актуальною нині, запевняє Галина Васильків.
Мусимо розуміти, що Шевченко для нас це все з точки зору науки, з точки зору літературознавства і з точки зору мистецтва, тому що його можна досліджувати з будь-якої сторони. Ми, художники, мають що почерпнути з його творчості. Ми, літератори, завжди маємо змогу надихнутися, розповідати його вірші. Науковці можуть їх досліджувати, тому що це невичерпне джерело науки і знань.
Постать Тараса Шевченка популяризують і за допомогою сучасних технологій. Наприклад, нейромережі генерують ілюстрації за його віршами та відтворюють голос поета.
Мене звати Тарас Шевченко. Цей голос повністю синтезований нейронною мережею і створений на основі згадок людей, які знали мене особисто.
Вшановують митця і традиційним способом, читаючи його вірші.
Нема на світі України, немає другого Дніпра. Ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли.
Це не просто поет, це є геній, це є великий кобзар, це є, на моє переконання, один із головних будівничих української нації. І скільки б часу не пройшло, сьогодні слова великого пророка направду є пророчими. Борітеся, поборете, вам Бог допоможе.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає.
Пішов козак світ за очі, грає синє море. Грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку, молоду дівчину?
Представники влади, культурні діячі, військовослужбовці та пересічні прикарпатці. Десятки людей зібралися у середмісті Івано-Франківська, аби послухати та продекламувати вірші Шевченка.
І досі сниться, вийшла з хати, веселая сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить.
І тим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте.
Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости сироту.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Слава Україні!
А ще Тараса Шевченка називають Кобзарем, адже саме ця одноіменна збірка зробила його відомим на весь світ.
Останнє прижиттєве видання. Ми цього не зауважили, але двадцять третього січня цього року цьому Кобзарю сто шістдесят п'ять років. Він не знав, що він залишає. Він не міг осягнути все той спадок, який він залишає. А він залишив більше тисячі малярських робіт, близько двох з половиною сотень поезії і прози. Але найголовніше, уже тоді десятки, сотні, тисячі почали виконувати його віщі слова.
Серед тих, хто читав поезії, й письменниця Ольга Деркачова.
Не вип'є живущої крові, воно знову оживає.
Найкраще оговтуватися після тривог, загроз – це тим, що є стабільним, що є незмінним в житті кожного українця, і це є Шевченко з його поезією. А насамперед він є таким, знаєте, українським прикладом, коли не було жодних умов, щоб він був, але він є всупереч всього. Також він приклад того, як Російська імперія завжди намагалася нищити українське, просто тому, що вони українські.
І для нас це символ незламності, символ нескореності.
На тому, що Шевченко – знакова постать, наголошують і прикарпатці. Для одних він національний символ, для інших – класик, знайомий ще зі шкільних часів.
Такої творчості, як Шевченка, ну, напевно, щодо українського народу не було б жодного з українських письменників. Наскільки він в неволі, все своє життя, в вивезенні по Сибірах, все рівно не зрікався і все рівно любив Україну, писав про неї, писав, не маючи навіть того самого паперу і олівця, він знаходив шляхи, як це зробити. І ця творчість збереглася до теперішнього часу.
Тарас Шевченко – це письменник, якого ми вивчали в школі, вірші котрого ми вчили і вірші запам'ятали на довгі роки.
Це як наш пророк, так батько нашої нації. Ми, він надихає нас переживати тяжкі часи. І я думаю, що з ним ми щось зможемо дожити до кращого і все ж таки перемогти цю війну. І думаю, що збудувати ту Україну, про яку він мріяв.
А ще в Івано-Франківську провели традиційну музичну академію. Участь у ній взяли понад дві сотні людей.
Це є сім муніципальних колективів і також кращі колективи міста Івано-Франківська. Впродовж цього концерту будуть звучати, читці будуть читати твори Шевченка. Також будуть музичні патріотичні композиції у виконанні наших муніципальних колективів. Також буде звучати музика на слова Шевченка.
Вже традиційно наші колективи, кращі колективи міста Івано-Франківська підготували святочну таку академію. І мені дуже приємно, що це вже стало традицією, доброю традицією. Я скільки себе пам'ятаю, в культурі я вже понад сорок років, тому кожного року вшановували пам'ять Тараса Григоровича Шевченка, тому що от візьміть будь-який його твір, це є пророче слово. І воно зараз, і ці слова настільки зараз актуальні.
Окрім того, місцеві бібліотекарі влаштували виставку кобзарів.
Бібліотекарі, як ніхто, зацікавлені в тому, щоб популяризувати книгу, донести до нашого читача не тільки суть, що всередині, а донести взагалі силу його слова. Тут зібрані на нашій книжковій виставці найкращі кобзарі з цілої бібліотечної системи. У нас більше п'ятсот тисяч фонду. Найкращі кобзарі зараз тут.
Пророчі слова Кобзаря в день його народження лунали й у парку Шевченка.
Ой, повішуй колисочку, В саду на сливочку.
Шевченка читають кожен день. Хтось читає відкрито, хтось собі десь перечитує. А от глибокий символізм того, щоб його читати у... Ну, ми так вважаємо, щоб його читати у саме в день народження. Хоча я знаю, що дуже багато людей і до того читали, і після будуть читати. І добре, читаємо Шевченка і тримаємо високу ноту духу.
І такі читання у цьому місті стали багаторічною традицією, каже Віталій Перевізник.
За ініціативи Громадського інституту аналітики це проводиться з дві тисячі тринадцятого року. А ще швидше читали, ще і ми читали ще і разом із студентським братством. Одним словом, ми це утверджували. Спочатку на нас дивилися як на трохи так криво. Тепер це вже, тепер це вже стало традицією читати на, на вулиці Шевченка.
Філолог Роман Голод наголошує, творчість Тараса Шевченка уже більше як двісті років залишається актуальною для усіх поколінь.
Він промовляв і мертвим, і живим, і ненародженим. Ми ті ненароджені, до яких доходять його істини, ті істини, які промовляв, мабуть, йому сам Бог. От, і ми бачимо, переконуємося кожного разу у непомильності Шевченка.
Долучилися до цих читань десятки прикарпатців.
Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові. Він все те наймає.
Я вибрала, що буду «Думи мої думи», тому що я його завжди читаю, і вже як з першого класу я його читаю і буду читати. Він є нашою історією і він є важливим для нас.
Наша дума, наша пісня не умре, не загине. Он де, люди, наша слава, слава України.
За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти.
Педагогиня Леся Павлюк каже, Шевченкове слово своїм учням вона викладає з перших років навчання.
Ім'я Тараса Григоровича Шевченка має бути відомим всім. Якщо взяти до уваги дітей, які навчаються в школі, то з першого класу і кожного року, з року в рік про нього потрібно говорити, адже його слова є актуальні досі. Його вірші є дуже важливі для нас зараз, адже ми бачимо і розвиток нашої України, і те, що відбувається зараз в сьогоднішні дні з нами. І те, що пише Шевченко, я думаю, варто знати кожному українцю, Кобзар має бути в кожній хаті.
Серед читців і вимушено переміщені діти.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори.
Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того ж я не знаю Бога.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині.
Однаковісінько мені.
Всі вони з різних міст: Харків, Херсон, Донецьк, Маріуполь, Луганськ, різні міста. Ми зібрали цілу команду всієї України, щоб представити Україну якнайкраще. Ми долучаємось до всіх таких проєктів, до благодійних заходів, до різних акцій, щоб показувати дітям цю культуру нашу, щоб вони пам'ятали про ці дні, які важливі для українців, для майбутнього, і щоб вони так само розвивали і будували майбутню українську націю.
Покладанням квітів, гімном та спільною молитвою прикарпатці вшанували пам'ять Тараса Шевченка. Впродовж усіх шевченківських днів на Прикарпатті відбувалися десятки тематичних заходів.